Чим ближчі морози, тим частіше лунають тривожні прогнози щодо можливих відключень електроенергії. Експерти різного штибу навперебій озвучують власне бачення. Одні переконують, що без струму в оселях українці змушені будуть сидіти по вісімнадцять годин поспіль, інші, оптимістичніші, твердять, що електрики доведеться чекати по чотири години. Назвати точної цифри не може жоден, бо все залежатиме від погоди, чи будуть люті морози, чи відлига, та чи продовжить нищити українські електростанції російський окупант. Щоправда, в Міненерго просять зберігати спокій і спростовують песимістичні прогнози щодо тривалих відключень електрики взимку. Міністр Герман Галущенко переконує, що Україна здатна пройти цю зиму без відключення електроенергії, якщо росіянам не вдасться зруйнувати вцілілі після попередніх атак об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Відключень ж, за словами можли... міністра, можливі через аварійні ремонти, але вони не будуть системними.
Ем, Тепер у нас на зв'язку Артем Мартинюк, е, виконуючий обов'язки генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільчі мережі». Ми вас вітаємо, пане Артеме. Е, Щойно з нами на зв'язку був Миколаїв. Е, Віталій Ким припустив, що останній обстріл – це вже підготовка до обстрілів критичної інфраструктури. І ми розуміємо, що ці обстріли можуть бути. От цьогоріч українська енергосистема зазнає просто безпрецедентних обстрілів з боку агресора. Постійно змінюється тактика обстрілів енергетичної інфраструктури. В результаті по всій Україні для споживачів вводились графіки вимкнень електроенергії. І повідомте, будь ласка, нам, який наразі стан енергомереж на початку опалювального сезону? Чи вдалося максимально відновити обладнання, зокрема у прифронтових регіонах?
Вітаю. Дійсно, ворог не полишає планів занурити Україну в темряву. Ви чітко підмітили, що постійно він змінює тактику обстрілів енергосистеми України, щоб досягти цього. Якщо вдатися трішки в історію, на початку двадцять другого — двадцять третього опалювального, зими опалювального періоду вони пробували обстрілювати об'єкти системи передачі, але на той момент цей ефекту бажаного вона не досягла, тому що Україна навчилася оперативно нівельовувати ці аварійні відключення і наслідки від цих обстрілів. Тому вже двадцять четвертого року на початку вона вдалася до тактики обстрілів генеруючих потужностей. Ми всі бачили кадри по телевізору, як вони цілили в об'єкти Укргідроенерго, як попадали в теплові електростанції. Загалом ми втратили на початок цього року порядка восьми гігават генеруючих потужностей. Але, незважаючи на це, ми змогли вистояти, провести ремонтну кампанію на, на атомних блоках, строково завершити її, ввести в роботу. І на сьогоднішній день ми всі відчуваємо через відсутність відключень про те, що з вами, як споживачі, про те, що енергосистема наша працює стабільно.
А чи буде ця стабільність зберігатися? Тому що, ну, як і ви зазначили, і ми бачимо мало не щодня зі зведень Генштабу, що росіяни продовжують спроби обстрілів енергетичної системи, і також енергетики щодня ремонтують енергомережі в різних регіонах. Чи можна в таких умовах забезпечити надійність енергопостачання споживачам в зимовий період, коли споживання, очевидно, виросте?
Що стосується прифронтових регіонів, там дійсно постійно ведуться обстріли, але на сьогоднішній день ці регіони не залишаються сам на сам з проблемою. Державні оператори систем розподілу, ті, хто входять в структуру українських розподільних мереж, вони напрацювали, напрацювали методологію, яка дозволяє оперативно допомагати компаніям, які постраждали від масових обстрілів. Тому на сьогоднішній день і ця, і, і ця ситуація вже відпрацьована. Ми цього року надавали допомогу Харкову, так само на початку року зведені бригади з усіх компаній українських розподільних мереж направлялися до Миколаєва і оперативно відновлювали, допомагаючи постраждалим областям. А що стосується об'єднаної енергосистеми, то тут весь час говорить міністр енергетики України Герман Валерійович Галущенко на всіх, на всіх рівнях, на всіх майданчиках для наших міжнародних партнерів, що для посилення захисту української енергосистеми нам конче необхідно посилення протиповітряної оборони. Сподіваюся, міжнародні партнери нас почують і допомога надійде вчасно для того, щоб ми змогли стабільно пройти цей опалювальний період.
Чи достатньо засобів і коштів для ремонтів? Ясно, що у нас, як ви кажете, сподіваємося, будуть і дозволи на далекобійні удари, і буде більше засобів протиповітряної оборони, але конкретно про кошти для ремонтів. Чи допомагають і чи продовжують допомагати саме коштами, тут в даному випадку не зброя, тому що це інші цільові програми, коштами на ремонти?
На сьогоднішній день енергетика і енергетики забезпечені всім необхідним для підготовки проходження до опалювального періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Ремонтні роботи виконуються, продовжують виконуватися. Ми відновлюємо все, що можемо відновити до, до початку О З П. Зупинятися не плануємо. Окремо хотілося б подякувати нашим міжнародним партнерам. Не секрет, що вони активно долучаються до підтримки України. На сьогоднішній день у фонді підтримки енергетики України від наших міжнародних партнерів знаходиться п'ятсот вісімдесят мільйонів євро, які першочергово направляються у вигляді гуманітарної допомоги і всього необхідного, це прифронтовим областям. Так, туди направляється більш необхідне, що, що їм потрібно, це особливо спецтехніка, кабельно-провідникова продукція, трансформатори, генератори. Ну, на сьогоднішній день енергетики не відчувають дефіциту ні в чому.
Зрозуміло, пане Артеме, спасибі вам, що пояснили, що відбувається у нас з енергомережами. Артем Мартинюк, виконувач обов'язків генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільні мережі», щойно був наживо.